Всіх вітаю! Hello, my dear friends. Ось у мене така клумба, і тут посаджені троянди. Це така здорова-здорова троянда, яку я <laughs> вже зрізала декілька разів, а вона наростає все більше і більше. Мені потрібно її звідси пересадити. Ну, вона така ґрунтопокривна троянда, але вона квітне все літо, і ось такі квіточки маленькі, дуже багато маленьких, але гарненькі квіточки. Ось така вона, така червона гора. Тут сусідка в неї Chopin. Chopin моя любов. Також вона в мене була омолоджена, я її зрізала наполовину, і зараз такі квіти в неї гарні. Це троянда взагалі, якщо з неї так доглядати, ну так зрізати, щось там їй е, давати трошечки добрива, то вона буде вам дякувати і квітнути дуже довго, все літо, ось ще пуп'янки на ній. Chopin. Я дуже-дуже люблю цю троянду. Гарна вона. Гарна. Так, і тут в неї Goden Monika, <laughs> також сусідка, також вона була повністю у мене зрізана. Думала, що все. Але ж вона наросла і випустила такі гарні квіти. Чим відрізняється цей сорт від інших, тим, що вона взагалі цвіте все літо безперервно. Безперервно. Тобто ось вона спочатку такого кольору мідного, потім вона розпускається до такого кольору, потім вона, ну, ось така, і коли вона вже починає вигорати, ось вона робиться така, бачите? Ось. Але ж вона, коли відцвітає, зразу ж наростає тут нова квіточка. Це також дуже вдячна троянда, дуже непримхлива, і вона в мене вже давно-давно. Тобто вона, ну, якщо щось там на неї напало, то можна обризгати та й все. Рекомендую. Goden Monika. Golden Monika. Так, тут у нас Engagement. Engagement. Я зняла про неї окреме відео. Шикарна троянда, шикарний колір, ніжний. Хто любить такі пастельні кольори, зверніть увагу. В чому відмінність цієї троянди, то що вона ось квітне в мене вже місяць. І трояндочки ще тільки починають відцвітати, а ось це нові троянди, вони тільки починають розпускатися. Вона повільно, дуже повільно впродовж місяця розпускається і відцвітає також дуже повільно. Тобто вона дуже гарно тримає квітку, дуже гарно тримає, дощ не випадає, не опадає, вона вже пережила дуже багато всього з цією погодою. Да? І ось, а їй все, все одно. Стійка троянда і е, рекомендую. Розпускається в мене така е, троянда, чайно-гібридна. Купувала як Dolche-Vita. Заявлена як Dolche-Vita. Не знаю, чи це вона, але ну, так я купувала.
Я написала, що це Dolche-Vita. Сподіваюся, що це вона. Ось, дивіться, який гарний в неї бутон набитий. Я дуже люблю чайно-гібридні рози. Ось така. Люблю, коли бутони не повністю розкриті. Ось саме так мені подобаються троянди. Ось в такому вигляді. Вже коли вони більш розкриваються, мені подобається менше. Така сама ніжність. Пастельні рожеві, рожеві кольори. Я в цьому році ніяких нових троянд не купувала. Нічого я не насаджувала. В мене всі троянди з прошлого року. Ну, то, якщо чесно кажучи, в мене вже й немає місця, де їх саджати. Ось така троянда. Rina Herholdt, моя красуня, я її також обожнюю. Загалом у мене такі троянди я сюди посадила, які я люблю, які вже перевірені. Деякі троянди були пересаджені з іншого місця на цю клумбу. Ну це просто моя любов, моя красуня, казкова трояндочка. Вона висока така росте і, дивіться, на ній багато пуп'яночок. Не дуже хвороблива, гарна, гарна троянда. Пізніше засніму знову. І давайте ми ось цю трояндочку подивимось, дивіться. Це я не знаю, я підозрюю, що це, мабуть, Hommage a Barbara. Напишіть мені, на яку троянду схожа Зульфія, моя подруга. <laughs> Напиши мені, будь ласка, це Hommage a Barbara чи ні? Я знаю, що в тебе біля твого гарного водоймища прекрасного насаджені ці троянди. І дивіться, ну, вона схожа, так? Чи це інший якийсь сорт? Ну, мені подобається, це пересорти з агромаркета мені прислали, і я не знаю, що це за сорт, але дуже схоже на Hommage a Barbara. Ось. Хто знає, напишіть мені, будь ласка. Дуже буду вдячна. Дуже-дуже. Так, ну тут у нас продовжує квітнути моя красуня на арці. Вона вже, вже квітне вона третій тиждень і дуже інтенсивно. Я ж кажу, що вона зараз дощ, і вона в мене продовжує квітнути. Ось це дуже вдячна троянда, яка, ну, буде вас радувати цілий-цілий місяць. Ось така троянда плетиста.